Благословен Бог наш всегда, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому. Помилуй м'я, Боже, по велицій милості Твоєї, по множеству щедрот Твоїх, очисти беззаконія моє, найпаче омий м'я от беззаконія моєго і от гріха моєго, очисти м'я, яко беззаконія моя аз знаю, гріх мой предо мною єсть выну. Тебі єдиному согріших і лукавое пред Тобою сотворих, яко да оправдишися во словесіх Твоїх і побідиши внегда судити Ти. Се бо в беззаконних зачат єсмь, і во грісі роди м'я мати моя. Се бо істину возлюбил єси, безвісная і тайная премудрости Твоєя явил ми єси. Окропиши м'я іссопом, і очищуся, омиєши м'я, паче сніга, убілюся. Слуху моєму даси радость і веселіє, возрадуються кости смиренныя. Отврати лице Твоє от гріх моїх і вся беззаконія моя очисти. Серце чисто созижди мені, Боже, і дух прав обнови в утробі моєї. Не отвержи мене от лиця Твого, і Духа Твого Святого не отыми от мене. Воздаждь ми радость спасення Твого, і Духом владичним утверди м'я. Научу беззаконния путем Твоїм, і нечестиві к Тебі обратяться. Избави м'я от кровей, Боже, Боже спасення моєго, возрадується язик мой правді Твоєї. Господи, устні мої отверзеши, і уста мої возвістять хвалу Твою. Яко аще бы восхотел еси жертвы, дал бых убо, всесожжения не благоволиши. Жертва Богу дух сокрушен, серце сокрушенно і смиренно Бог не уничижит. Ублажи, Господи, благоволением Твоїм Сіона, і да созиждутся стіни Иерусалимския. Тогда благоволиши жертву правды, возношение всесожегаемая, тогда возложат на алтар Твой тельцы. Боже, в помощь мою вонми, Господи, помощи ми потщися. Да постыдятся и посрамятся ищущие душу мою, да возвратятся вспять и постыдятся хотящие ми злая, да возвратятся абы стыдящиеся, глаголющие ми: благоже, благоже. Да возрадуются и возвеселятся о Тебі всі ищущие Тебе, Боже, и да глаголят выну: да возвеличится Господь, любящии спасение Твоє. Аз же нищ есмь и убог, Боже, помози ми. Помощник мой, Избавитель мой еси Ти, Господи, не закосни. Господи, услыши молитву мою, внуши моление мое во истині Твоєй, услыши мя в правді Твоєй, і не вниди в суд с рабом Твоїм, яко не оправдитися пред Тобою всяк живий, яко погна враг душу мою, смирил єсть в землю живот мой, посадил мя есть в темных, яко мертвия віка, і уни во мні дух мой, во мні смятеться серце моє. Помянух дні древнія, поучихся во всіх діліх Твоїх, в твореннях руку Твоєю поучахся. Воздіх к Тебі руці мої, душа моя, яко земля безводная Тебі. Скоро услыши мя, Господи, исчезе дух мой, не отврати лица Твого от мене, і уподоблюся нисходящим в ров.
Слышану сотвори ми заутра милость Твою, яко на Тя уповах. Скажи мне, Господи, путь, воньже пойдух, яко к Тебе взях душу мою. Изми мя от враг моих, Господи, к Тебе прибегох. Научи мя творити волю Твою, яко Ти еси Бог мой. Дух Твой благий наставит мя на землю праву. Имене Твоего ради, Господи, живиши мя. Правдою Твоею изведеши от печалі душу мою, и милостию Твоею потребиши враги моя, и погубиши вся стужающия души моей, яко аз раб Твой есмь. Слава в вышних Богу, и на земли мир, в человецех благоволение. Хвалим Тя, благословим Тя, кланяем Тися, славословим Тя, благодарим Тя, великия ради славы Твоея. Господи, Царю Небесный, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину Единородный Иисусе Христе и Святый Душе, Господи Боже, Агнче Божий, Сину Отечь, вземляй гріхи міра, помилуй нас, вземляй гріхи міра, прийми молитву нашу, седяй одесную Отца, помилуй нас, яко Ти єси един свят, Ти єси един Господь, Ісус Христос, во славу Бога Отца. Амінь. На всяку нощь благословлю Тя и восхвалю имя Твое во віки и во вік віка. Господи, прибіжище был еси нам в род и род, азри, Господи, помилуй мя, и исцели душу мою, яко согріших Тебі. Господи, к Тебі прибігох, научи мя творити волю Твою, яко Ти єси Бог мой, яко у Тебе источник живота, во світі Твоєму узрим світ, пробави милость Твою відущим Тя. Сподоби, Господи, в нощ сію без гріха сохранитися нам. Благословен єси, Господи, Боже Отець наших, і хвально і прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь. Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя. Благословен єси, Господи, научи мя оправданням Твоїм. Благословен єси, Владико, вразуми мя оправданням Твоїм. Благословен єси, Святий, просвіти мя оправданням Твоїм. Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твою не презри. Тобі подобає хвала, Тобі подобає пініє, Тобі слава подобає Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков. Амінь. Вірую во єдиного Бога Отца, Вседержителя, Творця неба і земли, видимим же всім і невидимим, і во єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божія, єдинородного, іже от Отца родженого прежде всіх вік, світа от світа, Бога істинного от Бога істинна, роджена, несотворена, єдиносущну Отцу, імже вся биша. Нас ради человік і нашого ради спасення сшедшого с небес, и воплотившегося от Духа Святая Марії Діви и вочеловічившася, расп'ятого ж за ны при Понтійстім Пилаті, и страдавша, и погребенна, и воскресшего в третій день по Писаниям, и восшедшего на небеса, и сидящего одесную Отца, и паки грядущего со славою судити живим и мертвим, Его же царствию не будет конца, и в Духа Святого Господа Животворящего, иже от Отца исходящего, иже со Отцем и Сыном споклоняемо и сославимо, глаголавша пророки, во едину святую соборную апостольскую церковь, исповедую едино крещение во оставление грехов, чаю воскресения мертвых и жизнь будущего века. Аминь.
Твоя победительная десница боголіпна в кріпости прославися табо, безсмертне, яко всемогущая противная сотре Ізраїльтянам путь глибини новосоділавшая. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Неизглаголанно зачала еси Бога, и паче естества родила еси, Владычице пречистая, земныя от прегрешений изменшаго, темже молю Тя, многих мя прегрешений избави.
Пресвятая Богородице, спаси нас, пучиною грехов погружаем есмь и неисчетных бед и скорбей, но окормлением Твоим сильным и молитвою всенепорочная к тишине божественней покаяния направи.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Всея моея жизни предстательнице, от бед многих избави мя, да благодарственный глас воспеваю Тебе, Богородице чистая, и будущия мя исхити муки.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Обстоятельное нахождение и напастей бурю утоли, Мати всенепорочная, Избавителя и Зиждителя и Бога нашего, благодать спасения и очищение мне подающи.
Едине виды человеческого существа немощь и милостивно в не воображся, препояши мя с высоты силою, еже вопити Тебе, святый одушевленный храме неизреченныя славы Твоея, Человеколюбче.
Пресвятая Богородице, спаси нас, видение зрака Твоего чисто ангелом, убо сладостно человеком же есть спасительно духовным же, духовом же лукавствия страшно, еже верою почитающе и целующе Богородице души просвещение.
Пресвятая Богородице, спаси нас, кровьми из Тебе девическими плоть свою обложи, Содетель и Господь, Егоже моли, Всенепорочная, растлевшим я безместными деяньми ущедрити за неизреченную милость.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Жизни стяжав Тя хранительницу и стену необоримую, по кончине покров Тя обрести сподоби мя, заступницу непобедиму, к Богу вводящу и живот подающу вечный и славу, Пренепорочная.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Зачатие безсеменно, Чистая, от рож... и рождества нетленно, Бог бо би яве рождейся, человеческое естество от падения призывая, темже Богородицу Тя истинную и сущую воспеваем.
Гору Тя благодатию Божией преосененную прозорливым Аввакуму смотрев очима, из Тебе изыти Израилову провозглашаше святому во спасение наше обновление.
Пресвятая Богородице, спаси нас, неудержанное стремление к злу влечет мя действием врага и обычаем лукавым, помози мне, Владычице, да не когда да не конца всепагубный нападет на мя смертью, возбраняя мне к покаянию.
Пресвятая Богородице, спаси нас, все время живота моего, изжих в блудах злых и язвах лютых, и ныне ведут смиренную душу мою сих делатели, Богородительнице Дево, помози мне.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Услыши глас мой болезненный, Всенепорочная, иже из глубины души приношу стенаньми, и разрешение подаждь мне долгов, ихже содеях окаянный мыслью и нравом несмысленным.
И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Владычице мира Богородице, помози мне, лукавый враг поглощает мя зельни, лютыми воспоминания и помышления, яже от Бога мя разлучают, не остави убо мене, ниже презри.
Просвітивий сиянием пришествия Твоего, Христе, и освітивий крестом Твоим мира концы сердца просвіти світом Твоего богоразумия православно поющих Тя.
Пресвятая Богородице, спаси нас, сего тобу ко спасению помощь стяжах, сего ради Тебі припадаю и зову со слезами, Богородице, избави мя от стріл чуждаго и будущого истязания.
Пресвятая Богородице, спаси нас, Ти кріпость моя, Ти похвала і радування, і хранительниця мені єси, і заступлення, і прибіжище, і предстательниця непобідима. Пресвятая Богородице, Діво, тім же спаси раба Твоєго.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, оскверчується окаянною мою душу страстьми, окроплением Божественної Твоя молитви очисти, Богородице пречистая, подающи спасення Твоєго світлою одежду.
І нині присно, і во віки віков. Амінь. В жизни моей твердою мне окормление єси, треволнение, избавляюще многих обстояний, и в исходе моем, молю Тя, предстани мне, спасающи Мати Христа Бога.
Обиди нас последняя бездна низьк, избавляю вмінником всякого всезаколення, спаси люди Твоя, Боже наш, Ти бо кріпость немощствующих і ісправлення.
Пресвятая Богородице, спаси нас, безневісная Богородительнице пречистая, руку Твою простри мне исхити из глубины зол, яже безумием исходатаин их моех, моей души страстный преокаянный.
Пресвятая Богородице, спаси нас, восстани чистая на помощь рабу Твоєму, имущу надежду свою з Богом, к Твоєму заступленню непобідимому, да не враг возмог, возьмет і погубит мя.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, болящих цілительницю, падающих восстание, согрішающих очищение Богородице, Тебе молю, с слезами припадая і зову Тебі, яко сильна сама м'я спаси погибающого.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Помилуй, чистая, смиренною мою душу предвари і восхити, із'ємлюще ю от лукавого тшиться, бо в пропасть послати ю злих ради, яже ліность многая соділа.
Господи, пом... слава, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцу і Сину і Святому Духу, нині присно і во віки віков. Амінь. Молитвенницю ко Господу стяжахом Тя всі чистая і притикаєм в церкву Твою святую, просяще помощи от Тебе, присно Діво, избави убо нас от бісовської злоби і мучення і осуждення страшного Тя блажащих.
Тебе умною пеш, Богородице, рассмотряем вірні, якоже бо отроки, спасе три, превозносимий мір обнови, во чреві Твоєм всеціл, хвальний Отцев Бог і препрославлен.
Пресвятая Богородице, спаси нас, божественная скинія владики была єси, яко заченши в чреві і родши сего плотію, єдина непорочная, тім же нас избави страстей, болезней, скорбей і долгов, ибо имаши кріпості силу многу.
Пресвятая Богородице, спаси нас, устави, чистая болезнь нестерпимою, преокаянные моєї душі, радость мне істиною, Владичице, подающи рішаще прегрішеній моїх, многих мутною волну, Ти бо мені єси прибіжище і ізбавлення.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, все на Тя уповання положих спасення моєго, на Тя бо стяжах помощь, Тя бо стяжах помощь и непобориму, столп и утверждение, и твердости извещение, и Тобою царство получити надіюся, Владичице.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Восток солнца славы была еси, Владычице чистая, Тобою бо являйся, вся свободи тьмы и невидения, и смрадных прегрешений, тем же вопию Тебе, от внешней мя тьмы свободи.
В пещи отроцы Израилевы, якоже в горниле добротою благочестия, чистие злата, блещахуся, глаголюще, благословите вся дела Господня Господа, пойте и превозносите Его во вся віки.
Пресвятая Богородице, спаси нас страстей, смущения люти, оскорбляет душу мою, Богородице, тишины же и мира, яже виновника и подателя рощи чистая, у мирне устроении соблюдающи тихосне мя исполни радости и веселия.
Пресвятая Богородице, спаси нас, спасение ходатайце нам явилося єси, Богородице, росшее Спаса и Владыку всяческих, тим же молю Тя, спасение сподоби смиренную мою душу, да піснословлю Тя вірно во вся віки.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, яже Зиждителя всіх і Бога, неизглаголанно заченче, спаси м'я от тли і всякого искушения, і давай вопити, присно благословити всі діла Господа, пойте й превозносіте Його во віки.
И ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Всяческих зиждителя и Бога родила еси Дево, Его же моли дарувати прегрішення, очищення и скорбей, и напасти, и избавление, и вечного огня освобождение, славословящим непрестанну Твою славу.
Образ чистого Рождества Твоєго огнепалимая купина показа неопальная, і нині на нас напасти, свиріпуючи його сити молимся пеш, да Тя, Богородице, непрестанно величаєм.
Пресвятая Богородице, спаси нас, Мати Божия, всенепорочная, милостивною Твою утробу мні отверзи, и от уст мисленного волка избави мя, ищущого погубити и растлити мя. Помилуй, молю Тя, не возврати мене, посрамлена раба Твоєго.
Пресвятая Богородице, спаси нас, всея моя жизни буди предстательниця і твердое заступлення, і избави м'я всечистая, многих напастей і печалей, і враг язикоболія, но і огня вічного избави м'я.
Слава Отцу и Сину и Святому Духу, єдина болящих посіщення, єдина падших ісправлення, Владичице, єдина к Богу руководительнице, и вход, єдина ходатайця вічних благ, помилуй м'я єдиного паче всіх согрішившого.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь. Прийми мою слезную нині молитву і подаждь мені оставлення согрішений і многих злих, яже содіях, Богородице, всепітая Владичице, до конца, бо погибаю от безмірного отчаяния.
Достойно есть, яко воистину, блажити Тя, Богородицу,
Присно
Блаженную и пренепорочную и Матерь Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
Нині і присно, во віки віков. Амінь.
Пресвятая Троице, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немощі наша, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, во віки віков. Амінь.
Отче наш, иже еси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже ми оставляємо должником нашим, і не введи нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. В рождестві дівство сохранила єси, во Успенні мир не оставила єси, Богородице, преставилася еси ко животу, Мати суща живота, і молитвами Твоїми избавляєш от смерти душі наша.
Небесних воїнств архистратизи, молим вас присно, ми недостойні, да вашими молитвами оградите нас, кровом крил невещественної вашої слави, сохраняючи, не припадаючи, приліжне вопіющия, от біди избавити ни, яко чиноначальниці вишніх сил.
Боже, Отець наших, творяй присно знаку Твоєї кротости, не отстави милости Твоєя от нас, но молитвами їх миру правий живот наш.
Во всем мірі мученик Твій кровми, яко бараницею мисом, церква Твоя красившися, тіми вопієти, Христе Боже, людям Твоїм щедроти Твоє ниспосли, мир жительству Твоєму даруй, і душам нашим велію милость.
Слава
Отцю і Сину, і Святому Духу, со святим упокой, Христе, душі раб Твоїх, і діжність болізни печальне воздихання, но жизнь безконечная.
Святий мій упокой, Христе, души раб Твоих, и діже болезни печальне воздыхание, но жизнь бесконечная.
І нині присно, і во віки віков. Амінь. Молитвами, Господи, всіх святих Богородиці, Твой мир даждь нам і помилуй нас, яко един щедр.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Иже на всякое время, на всякий час, на небеси и на землі поклоняємо і славимо, Боже, благий, долготерпеливий, многомилостивий, праведний любя грішний, милуя і вся за віко спасення обещання ради будущих благ. Сам Господи, прийми наша в часи молитви і справи живот наш ко заповідям Твоїм. Души наша освяти, тілеса очисти, помишлення і справи разуму целомудрі і трезві, і избави нас от всякия скорби, золи болізней, і огради нас святими ангели Твоїми, яко да ополчением их соблюдаем и наставляем и достойным единство віри, і в разум неприкосновения Твоя славы, яко благословен єси во віки вікове.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, во віки віков. Амінь.
Чесніших Херувим і славніших без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Славнейший без сравнения Серафим, без истления Бога Слова родшую, сущую Богородицу Тя величаю.
Іменем Господнім благослови, Отче.
Боже, ущедри не і благослови, не просвіти лице Твоє на неї, і помилуй не. Нескверная, неблазная, нетлінная, пречистая Діво, Богоневісто, Владичице Бога Слова, чоловіком преславним Твоїм рождеством соединившая, і отпадше естество до рода нашого небесним совокупшая, ненадежно єдина надеждою побіждаємих помощнице, готовое заступление к Тобі прибігающих, і всіх християн прибіжище, не гнушайся мене грішного і скверного, скверними помисли і словеси, і діяння всього себе непотребна сотворшого, і сластем, і унинію ліности нравом раба бившого, но яко чоловіколюбивого Бога мати, чоловіколюбні умилосердися о мні грішнім і блуднім, і прийми моє от скверних устен приносимое Тобі моление, і Твого Сина і нашого Владику і Господа матерним Твоїм дерзновенням об'ємши вмоли, Да отверзит и мне человеколюбное милосердие Своея благости, и презрив мое бесчисленное прегрешение, обратит мя на покаяние и своих заповедей делателя искусна явит мя, предстане мне присно, яко милостивая и милосердая и богоблаголюбивая в настоящей сей жизни теплая предстательница и помощница, сопротивных полки отгоняющий, и ко спасению наставляющий мя, и во время исхода моего окаянную мою душу соблюдающий, и темные образы лукавых бесов далече от нея отрывающий, страшный же день праведного суда вечный мя избавляющий муки, и неизреченные славы Твоего Сына и Бога нашего, наследника мя являющий, юже и да улучу, Владычице моя Пресвятая Богородице, Твоего ради ходатайства и заступления благодатью и человеколюбием единородного Сына Твоего Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, Ему же подобает всякая слава, честь и поклонение, со безначальным Его Отцем, Пресвятым благим, животворящим Его Духом, ныне и присно и во веки веков. И даждь нам, Владыко, на сон грядущим покой души и тела, и сохрани нас от мрачного сна греховного и от всякого темного ночного сладострастия, утиши стремление страстей, угаси разжение стрелы лукавого, яже на лукавно движимия, и восстание плоти нашей утоли, всякое земное вечное наше мудрование успи. Даруй нам, Боже, бодр ум, целомудр помысл, сердце трезвящееся, сон легок, и всякого сатанина мечтания неискусен, восстави же нас во время молитвы, утвержденных в заповедях Твоих и память судеб Твоих в себе выну имущих, и всенощное славословие нам даруй, во еже пети, благословити и славити пречестное и великолепое имя Твое, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно и во веки веков. Преславная Приснодево Богородице, приими молитвы наша, и донеси я Сыну Твоему, Богу нашему, да спасе Тебе ради души наша. Упование мой Отец, прибежище мой Сын, покровитель нам есть Дух Святый Троицы, Святая, слава Тебе.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко отвіта недоуміюще, сію ти молитви, ко владиці грішні приносим. Помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Господи, помилуй нас, на Тя бо уповахом, не прогнівайся на ни зіло, ниже беззаконій наших, но призри нині, яко благоутробен, і избави от враг наших.
Ниже пом'яни беззаконій наших, но призри нині, яко благоутробен, і избави от враг наших, Ти бо єси Бог наш, і ми людіє Твої, всі діла руку Твої, ім'я Твоє призиваєм.
Всі діла руку Твою, ім'я Твоє призиває.
І нині і присно, і во віки віков.
Милосердя двері отверзи нам, благословенна Богородице, надіючися на Тя да не погибнем, но да избавимся Тобою от бід, Ти бо єси спасення рода християнського.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоїй, молим Тися, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся, о еже сохранитися святі обители сей, всякому граду, весі стране от глада, губительства, труса, потопа, града, огня, меча, нашествия иноплеменник и междуусобные брани, и о еже милостиву быти, благоветливу и благопременительну благому и человеколюбивому Богу нашему, и отвратити весь гнів свой на недвижащийся, и избавити нас от належащего праведного своего прещения, и помиловати нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всіх концей землі, сущі море далече, і милостиве, милостив буди, владико, грісіх наших, помилуй не. Милостив бо і чоловіколюбець Бог, єси Тобі славу посилаємо Отцу і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки вікове.
Амінь.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, преподобних богоносних Отець наших і всіх святих, помилуй і спасе нас, яко благий чоловіколюбець.
Амінь. По Твою милость прибігаю.